А, моє золоце! Ну все, у спеки цього сезону немає шансів. Зараз будемо охолоджуватися цими крутими штукенціями для собак. Сюди заливайте воду, закривайте кришкою та заморожуєте. Нічого складного. У петбатьків своє морозиво, у собань буде своє, хоч і не справжнє. Просто дайте їм погризти іграшку у спекотний день. До речі, її можна взяти з собою на прогулянку чи на природу. Добре, якщо є декілька таких штук із собою. Плюс така забавка підійде цуценятам під час прорізання зубів, бо зменшує дискомфорт. Морозиво на паличці. Принцип той самий: вода і в морозилку. Може, комусь із собаканів більше подобається морозиво на паличці, а ріжки вони не люблять. Хто їх знає? Усі іграшки виготовлені з на 100% безпечного силікону. Він м'який і не нашкодить зубам чи яснам улюбленців. Тільки не залишайте їх наодинці з морозивом, можуть захопитися. А якщо треба тотальне охолодження, маємо ось що. Ви такого ще не бачили. Охолоджувальна бандана. Так, реально бандана для песелів, яка охолоджує. Без жартів. Знаємо, що всі петбатьки спершу затестять її на собі. Бандану треба просто намочити, відтиснути зайву вологу і можна надягати. Але це буде не просто волога тканина, яка швидко нагрівається. Вона створена за технологією Cool Fresh з ультрапоглинальної тканини. Зараз пояснимо всі ці супер-пупер ультра-мега факти зрозумілою мовою. Ельза, ти поясниш? У тканину вбудована унікальна сітка, яка після змочування утримує вологу та повільно випаровує її. Завдяки цьому й відбувається охолодження. Аксесуар регульований та має спеціальні липучки, тому не буде сповзати та буде прилягати. І ще одна крута новинка, схожа на цю за принципом. Охолоджувальний жилет. Він класний тим, що охоплює більшу площу тіла, верхню частину спини та грудну клітку. У нього вшиті спеціальні стрічки, які розширюються та повторюють рух собаки під час руху. Тому все зручно. Що ще треба знати? Обидва аксесуари, як бандана, так і жилет, зберігають охолоджувальний ефект до 6 годин. І це ідеально, щоб тваринка трохи охолола. Особливо, якщо добре набігалась, трохи перегрілась та стомилась. І наостанок стара добра класика, яка ніколи не буде зайвою серед речей улюбленця, особливо цього сезону. Охолоджувальний килимок. Про нього ви вже трохи знаєте, він наповнений спеціальним гелем, і коли звірята лягають на аксесуар, то ефект охолодження відбувається від контакту тіла з килимком. Головне, не кладіть килимок під прямі сонячні промені та після використання дайте йому трохи перепочити. Ми вже наголошували, що при перегріванні тварини в жодному разі не можна поливати водою. Треба охолоджувати її поступово. Прохолодним питтям, замороженими ласощами, охолоджувальним килимком та іншими подібними девайсами. Як допомогти котей собаням при перегріванні та тепловому ударі? Дивіться в іншому нашому відео. Обирайте все, що згодиться улюбленцю в останні спекотні тижні, знайти різні корисні мастхеви можна на сайті або в додатку Pethouse. Нехай сонце світить, гріє, але не пече. Бажаємо всім звірячого щастя!